Вітаю, підписники та глядачі! На огляді ніж Jaguar від українського виробника Teren Blade. Постачається в фірмовій картонній коробці, надпис Teren Blade, ось такі логотипи, QR-код, скануємо та дивимось, кому цікаво. Посилання на виробника для того, щоб придбати та ознайомитися з асортиментом, буде в описі під відео. Відкриваємо. Тут вони запломбовані, я вже, в принципі, попередньо відкривав. Дивимось комплектацію. Красиво запаковане, знову ж таки, за рахунок того, що я відкривав, я повторити заводську запаковку не зміг. Безпосередньо ніж. І в комплекті також кріплення системи Tek-Lok і така цікавенька фірмова наліпка. У мене вже на каналі був огляд на ніж від Teren Blade модель Barracuda, посилання залишу в описі. Для порівняння пакування ось таке тоді було, ну воно там змінювалось з часом. Для демонстрації, хто хоче подивитися повне відео. Красива коробка, яка навіть на подарунок підійде. Ложемент, кріплення Tek-Lok, молілок. Ось так все красиво, піхви і ніж. Ну тут шнурочок був, типу для темляка, я його вже прив'язав. Ось такий ніж Баракуда, потім ще порівняю з ним. По характеристикам: загальна довжина 260 мм, довжина клинка 135 мм, товщина по обуху 4 мм. З маркувань маємо логотип Teren Blade, далі на обусі Teren Blade Jaguar, виробник та модель, і сталь N690. По матеріалам сталь від австрійського виробника Böhler, це дуже якісна нержавійка. Матеріал накладок скло текстоліт G10. Ніж загартований на 60 одиниць по Роквеллу. Фінішна обробка на клинку Stonewash, тобто галтовка. Маса ножа без чохла 190 грам. Спуски високі, десь 3 чверті від обуху. Мається підвод, кут загострення 40 градусів, тобто по 20 на сторону. Зведення пів міліметра 0,5, тобто загострює виробник ножі на системі Tormex T8. В принципі, можете подивитись в них в інстаграмі, як це робиться. Конструкція суцільна металева, тобто full tang, накладки кріпляться на дві стяжки під шестигранник. Маємо темлячний отвір діаметром 6 мм і одразу в комплекті ось такий темлячок. Невеличке порівняння з ножем Баракуда. До речі, на Баракуді бачите гравіювання, також на інших моделях всіх можете додатково замовити гравіювання, але треба розуміти, що на різних поверхностях гравіювання можуть дещо відрізнятись. Вони, наприклад, На Stonewash можуть не так привабливо виглядати, як на сатині. Структура руків'я практично не змінилась. Бачите, вона досить подібна. Якщо порівнювати обух в баракуді, ну, інша обробка, края не заокруглені, здається, що тут навіть більше. Хоча що тут, що тут 4 мм. По візуалу, коли я отримав ніж, я думав, що тут 3,5, хоча переміряв дійсно 4. Він візуально здається меншим за рахунок закруглених граней. По насічкам раніше Teren Blade робив ось такі великих розмірів. Ну, комусь вони подобаються, комусь ні. Мені більш до вподоби такі, як зараз робляться, маленькі. Хоча, якщо робили такі, значить, я думаю, були і фанати саме таких крупних насічок. Хоча треба якось в одну типу палець вставляти, воно дещо наминає. Оце значно більш практичніше. І з точки зору навіть естетики мені більш подобається. По піхвах маємо дренажний отвір, люверси, їх тут налічуємо 7 штук, сумісне з кріпленням Tek-Lok та Molly-Lock. Демонструю, як ніж заходить. Доволі таки легко. І тримається, хоч і тут болтається, але тримається впевнено. Якщо порівнювати із ножем Баракуда, який в мене також є, тут цікавий момент. Раніше робили з товщиною обуха 3,5 мм, я так розумію, піхви саме під 3,5. І тут заходить щільно. Ось, навіть я не закласно, він уже дещо тримається. Мені особисто це подобається, мабуть, мені пощастило, хоча як рекомендація було б непогано зробити типу якийсь шаблон 3,5, або може не 3,5, нехай буде там 3,7, не знаю. І під нього формувати піхви, щоб вони дещо щільніше заходили. Як на мене, це круто, хоча може не всім сподобається. Також на піхвах маємо виступ під великий палець, якраз він відформований. Дуже зручно при діставанні. Ось одним рухом скидаємо. Піхви виконані з кайдексу, це досить якісний матеріал, також зазвичай роблять з АБС пластику, але кайдекс вважається значно кращим. Тестую ніж, заводське загострення, ріжу папір, папір ріжу саме для перевірки заводського загострення. Дуже крутий результат. Класно загострений, мені дуже подобається. Працюю по продуктах, хліб спробую продавити. Треба проводити, тому що хліб м'якенький. Дуже класно ріже. Зріз рівненький. Працювати комфортно і приємно. Чищення картоплі.
За рахунок гостроти все круто, але ніж відносно широкий, тому для чищення за рахунок цієї геометрії ширини найкращим чином підходить. Але приємно чистити за рахунок того, що він дуже гострий. Нарізання. Розколюватиме чи ні? Взагалі не розколює. А нарізає так приємно, це не передати на камеру. От спробуй навіть під своєю вагою, як він буде. Якби це помідор був, взагалі б круто було. Дуже класно ріже. Тоненько спробуй відрізати. Ось такі типу чіпси робити без проблем можна. Радянський абразивний канат. Спробуй за один прохід таким чином. Це для його взагалі не проблема. Добре прорізає. За один прохід незручно, тому що по площині ніж повністю до поверхні не прилягає. Ось, круто ріже. Покришка від позашляховика на прокол. Дуже легко. І трішки проріжу. Та тут взагалі прекрасно. Відрізаю шматок протектора. Гарний результат. Стругання палиці м'які породи осика. Дивіться, скільки вгризається. Це дуже добре. Ану спробуй максимально натиснути, щоб він вгризся. Добре гризе. Великими шматками. Ось так. Мені подобається. Тверді породи ясен. Ну, з твердими породами будь-який ніж добре не зможе справитись, маленькими шматками буде. Але тим не менш вистругує, гризе добре. Ось. Спробую зробити таке перо. Невеличкі чагарники бузина. Бузина м'яка, з такими чагарниками дуже добре справляється. Паличка сантиметрів 2 в діаметрі. Добре впорався. Трохи батонінгу. Сосна.
Ну, батонінг — це більш як тести, наскільки це практично, хто його знає. Тим більш ніж для бушкрафту батонінгу не найкращим чином підходить, оскільки зведення у нас тут пів міліметра, а місцями навіть 0,45. Тоненьке спробуй таке. Але якщо треба для розпалки таких трісочок можна набатонити. Ріжу папір після невеличких тестів. Добре ріже, хоча папір уже пом'ятий. Гострота робоча, вона досить довго, думаю, зберігатись повинна. Що можу сказати в підсумку? Ніж зроблений якісно. Це і продемонструвати можна. Тут підгонка крута, навмисне виступає трошки метал поверх накладок. Це зроблено, знову ж таки, не просто так. При якихось певних ударах накладки не будуть пошкоджуватись, а все навантаження буде попадати на клинок. На мою думку, сталь N690 – це дуже гарне рішення взагалі для ножів. Мені вона подобається, подобається, як працює, подобається, як вона тримає робочу гостроту. Вона може швиденько так підсісти, вже перестати різати папір, але робочу гостроту тримає досить таки впевнено і довго. Ніж Jaguar – це такий повнорозмірний ніж, дуже зручний, він підійде мисливцям, для туристів також підійде, хто адекватно використовує для бушкрафту, щось батонити не дуже підійде, тому що зведення 0,5, воно більш придатне для саме нарізання, а при якихось там роботах, куди трапляться сучки чи ще щось таке, воно буде все діло швидше заминатися. Він зручний в руці як при струганні, при нарізанні, також при проколюванні руку не наминає. Хоча насічки, зрозуміло, що якщо сильно давити, то будь-які насічки, не використовуючи рукавички, будуть наминати великий палець. Для зручності також вибірка під вказівний палець є, для обслуговування керамічним усатом або для загострення невеличкий заточний чойл маємо. Виглядає він досить таки просто, лаконічно, нічого зайвого. І форма клинка по типу як drop point, ну може невеличкий, щось натяк на clip point є, але на мою думку це звичайно drop point. Фінішна обробка Stone Wash виконує свою функцію після певних робіт, якісь подряпини тут непомітно. Найбільше всього мені сподобалося, як він ріже. Дуже круто відчувається по продуктам працювати. Якщо хтось ходив в походи, там на пікніки, вам він сподобається. Якщо візуально вже сподобався, то і працювати буде гарно. Тому купуйте, переходьте за посиланням, раджу в цьому плані.
Також в асортименті виробника є, так сказати, брат цього ножа, це самурай. По суті, геометрія все те саме, а форма клинка American Tanto. Кому більше до вподоби такі, переходьте за посиланням, дивіться, теж цікавий варіант. А кому сподобався огляд, вподобайки проставляємо, обов'язково чекаю на ваші коментарі. Підписуємось на канал, далі буде більше всього цікавого. Всім до побачення та до наступних зустрічей.